Привіт! Сьогодні закривається коридор затемнення. Напишіть в коментарях, як ви пройшли цей коридор затемнення, легко чи важко. І сьогодні в нас двадцять першого числа е- сонячне затемнення. Сьогодні не треба писати цілі, сьогодні такий день у нас тишини. Займіться тишиною, медитацією, прибирання дуже гарно підійде, викидання непотрібних речей, людей в тому числі. Да, сьогодні можуть сколихнутися страхи, сьогодні може бути такий день, що підсвітиться якась істина, правда, да, і так далі. Тобто сьогодні такий день наблюдення має бути е, за тим, що відбувається в вашому пространстві. Давайте підказку йдемо послання, що варто все-таки залишити там в минулому, в коридорі цьому затемнення, і на що звернути увагу далі, що варто від чого відмовитися. Відмовтеся від е, тих союзів, е, де є вас вороги. Е, в когось це шлюб, в когось це якісь контракти, робота, е, комунікації, підписання договорів. Е, перегляньте своє оточення, ви когось зцілюєте тих, кого не потрібно. А, можливо, переглянути, до кого ви звертаєтесь за допомогою, теж сюди. Зверніть увагу на кого ви спасаєте. Отут вам в коридор затемнення могли підсвітити вашого спасателя. Подивіться, кого ви рятуєте в ущерб собі. Коли ми спасаємо всіх, але тільки не займаємося собою, це про гординю. Вчора це питання також ми розбирали на прямому ефірі в закритій групі. Оце ви маєте допройти цей урок і залишити. От стала записувати вам розклад, сонце прям пробивається до мене, сонячне затемнення. Воно буде ввечері, двадцять один сорок три, по-моєму. Будьте в тишині, в спокої. Такі рекомендації дають астрологи. Хорошо, тобто пропрацюйте свого спасателя, де ви без запиту спасаєте людей. Це в ущерб вам же ж. І потім ті люди, кого ви спасаєте, вони вам підсвічують какашку якусь, да, і так далі. Хорошо. На що звернути увагу, який цикл відкриється після сьогоднішнього дня? Ну, от продовження те, що ви поставите крапку на тих людях, яким ви приділяли час, заботу, увагу, спасательство своє, да? Ви на чомусь поставите крапку. І це говорить і те, що треба залишити там якихось нарцистичних людей, да, аб'юзерів і так далі, все туди. Це і роботи може стосуватись клієнтів. Дивіться, Е, Не спасайте того, хто вас використовує, а спасайте тих людей, допомагайте. Перше, з запиту, коли людина звернулася. Друге, притримуйтесь енергообміну, енергобалансу. Якщо ви вам за це не платять, то схуялі ви всіх спасаєте, себе спасіть в першу чергу. Да? І думайте, кому ви допомагаєте, думайте, кому ви даєте руку допомоги. Нарцисів спасати не треба, вони для вас грають в спектакль. І ви на свої травми таких же ж людей і притягуєте в своє пространство. Вони грають гру для вас, для вашої травми. Хорошо, да, а потім уніжають. Тобто, да, задумайтесь, всі люди, які вас предали в вашому житті, який урок вони вам підсвітили? Спасателя. Себе, себе, тільки себе почніть спасати, врятуйте себе, своє життя в порядок приведіть, а тоді будемо говорити про якесь спасательство, і то за е, фінанси, фінанси, має бути енергообмін. Бо часто буває, що є практики, але вони бідні, вони всіх спасають, всім допомагають, але вони бідні. Це про гординю, я всіх спасу, ви не можете справитись з життям, а я знаю як. Но в своєму житті жопа. От гляньте глибинно туди, урок гордині спасательства. Хорошо, який ще цикл відкриється для вас? Який ще цикл відкриється для вас? Е, ви підете в одиночество. Чого б це не стосувалось, ви зрозумієте, що ваше болото, ваше, ваші ложні убіждення – це ваше болото, яке на сьогоднішній день є. Можливо, хтось захоче до мене в групу на пропрацювання в закриту. Пишіть в Директ, я хочу в закриту групу, я деталі скину. У вас тут буде такий період одиночества, можливо, роботи, можливо, партнерства любовного. Дивіться, ви тут будете сидіти в своєму одиночестві і вичисляти, вичисляти своїх шпійонів, своїх недоброжелателів. І також для вас запускається цикл для вашої творчості. У кожного це своє, но вам підказують, зверну увагу на творчість. У кожного вона своя творчість. Хтось малює, хтось в езотерику когось тягне, когось в астрологію і так далі, і так далі. Но вам кажуть, також пропрацюйте образи на якусь жінку, дівчину. В кожного це теж буде своє. Оце ваше якорить від вашої творчості. Також ви будете проходити урок на розкриття свого серця, тому що через багато життєвих уроків, які ви проходили, людей таких, да, предателів, ви, знаєте, чорствою стали, холодною, розчотливою десь, можливо, в якихось моментах. Тому кажуть, запускайте роботу своєю анахатою. Тобто це не означає, що я маю всіх любити, но має бути розпаковка вашої сердечної чакри. І комусь це допоможе саме пропрацювання через якусь творчість, через проработками над собою. Да? І тоді, коли ви пропрацюєте свою анахату, а це процес, це не швидко, Да? Тоді, коли ви будете розпаковувати свою силу, коли ви знайдете місце там, де ваше місце, не там, де ви робите, ходите тільки за гроші, а там, де ваше місце, де вам це до душі, тоді в вашому житті відкриється удача, клевер у всьому. Запам'ятайте, нам ніколи Творець не дасть спокою на тому місці, де ви не маєте бути. Те саме стосується особистих стосунків. Якщо ви бажаєте, бо тут карта «Одинокий волк» випадало, і ви не можете побудувати стосунки, вам кажуть, зверни увагу, ти маєш відкрити своє призначення, місію, покращити свої фінанси, привести своє життя в порядок, пропрацювати всі образи, обіди, чувства вини і так далі, і так далі і тому подібне. Це все ти маєш трансформувати в собі, і тоді тобі буде щастя у всьому, чому ти хочеш. Бо якщо у вас є місія і у вас не виходить стосунки побудувати, Творець вам не дасть, поки ви не зайдете в місію зустріти того партнера, якого ви хочете зустріти. Або побудувати класні стосунки з тим партнером, можливо, який у вас є, якщо ви готові до трансформації в парі і готовий партнер. Працюйте, ну вам тут кажуть, ти, діточка, да, маєш йти в місію, розпаковувати свою силу. І в кожного це індивідуально. Хто не знає, як розпаковувати, пишемо в Директ, я хочу на консультацію. На консультації ми детально розбираємо вашу історію, які у вас таланти, які у вас дари, куди вам рухатися, які інструменти вам вибирати. Це все я розказую на консультації індивідуальній. Да. І в когось цикл завершується, закриття карми негативної, якщо ви з цим працювали, а хто ще з цим не знайомився своїми кармічними уроками, то вам кажуть, зверни увагу ще на свою карму, тому що вона впливає, карма минулих втілень впливає на вас сьогодні. Ви мені знову напишете питання, а як ж дізнатись? Приходьте на консультацію, ми детально подивимося по фінансах, по любовній темі, що вас не влаштовує, чому ви кармічно відпрацьовуєте те життя, яке вас не влаштовує. Да. І також відстоювання границь, також у вас такий урок. І зараз проходите ви, і далі будете проходити. І тоді тучі ваші розвіяться. І тоді всі надіжди, всі дороги вам будуть відкриті.